З нами на прямому зв'язку колишній командир взводу батальйону «Айдар», голова Національного антарктичного наукового центру Євген Дикий. Пане Євгене, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Пане Євгене, що нам повідомляють засоби масової інформації, що наступ на Бахмут дійсно послаблюється, а ознаки того, що росіяни переорієнтуються, переорієнтовують свої війська на інші напрямки, спостерігають. Ми знаємо, що вони вирішили, ну, не вийшло з Бахмутом, підемо на Авдіївку і зробимо з Авдіївки другий Бахмут. А що таке другий Бахмут? Правильно, це точка, яку вони не взяли. Чи можете ви нам пояснити оцю логіку, що справді відбувається на фронті і чому вони згадали більш масово, я б так сказала, да? Тому що ми знаємо, що Авдіївка, вона ж атакується постійно. Чому вони вирішили переорієнтувати свої наступи?
Ну, почну з того, що, власне, помінялось в Авдіївці. Е, Авдіївка дійсно атакується, ну, м'яко кажучи, не вперше. За великим рахунком, перші дуже дійсно серйозні бої в Авдіївській промці е, сталися влітку дві тисячі чотирнадцятого року. А під час цього масштабного вторгнення так само з першого дня Авдіївка є ареною е, жорстких запеклих боїв. Але е, є нюанс. Е, до минулого тижня росіяни намагались взяти Авдіївку в лоб, так само, як вони спершу е, пробували це робити з Бахмутом. А от десь приблизно тиждень тому їхня тактика суттєво змінилась. Вони майже залишили оці штурми, а вони почали обжимати Авдіївку з боків. Вони почали обходити її по околицях і е, займати маленькі села, але які сумарно разом дають е, картину такого собі напівоточення. От і е, на даний момент, якщо ми подивимось на карту, там чітко видно, що Авдіївка, вона от рівно саме в півкільці. От і е, та, е, вони вирішили застосувати до Авдіївки ту тактику, яка е, поки не принесла їм успіху, але в будь-якому разі принаймні створила для нас реально проблеми у Бахмуті. Тобто воювати не так за саме місто, як за е, дороги і траси, які ведуть до цього міста. І е, оце те, що помінялося за останній тиждень довкола Авдіївки. Вони пробують її саме відрізати, а не взяти в лоб. А от е, чи перекидають вони дійсно для цього сили з-під Бахмуту, е, це було б дуже дивно і нелогічно. Авдіївка на даний момент, повторюся, в півкільці. Бахмут на даний момент на чотири п'ятих в кільці. Там лишилось фактично одне чотирьохкілометрове вікно, крізь яке здійснюється вся наша логістика. Це насправді дуже складно, але наші захисники тримаються. В цій ситуації перекинути з більш успішного напрямку, перекинути сили на той напрямок, де поки що їхні успіхи значно менші, ну це виглядає нелогічно, це виглядає абсурдно. Е, інша річ, що, ну, е, по-перше, я не впевнений все ж таки, чи це правда, чи вони все ж таки замахнулись е, зробити два кільця одночасно, і Бахмутське, і Авдіївське.
А якщо це все ж таки правда, і вони будуть перетягувати сили з-під Бахмута, ну це може бути пояснено хіба що якимись їхніми внутрішніми розборками. От тому що Бахмут вважався би, скажімо, е, ну, умовно кажучи, здобиччю в першу чергу саме вагнерівців і Пригожина, а в Авдіївці вони не задіяні. А в Авдіївці воює саме Міністерство оборони Росії звичайними строєвими частинами. От хіба можливо саме через оце... Е, Саме е, конфлікт між окупантами, хто з них перший своєму государю принесе велику звитяжну перемогу, ну от хіба так можна пояснити, якщо дійсно є такий відтік.
Угу.
Тому що з військової, з військової точки зору він абсолютно нелогічний, навпаки, він абсолютно дурний. Їм розумніше дотискати Бахмут. Ну і, чесно кажучи, по тому, що е, звідти я отримую, ну як мінімум казати, що вони від нього відступились, м'яко кажучи, рано. Бої продовжуються такі само важкі, як всі попередні дні.
Та, знаєте, на цьому фоні, пане Євгене, надзвичайно кумедно, це таке прев'ю до наступного запитання, слова Дмитра Медведєва. Ясно, що ми його з вами давно не чули і не бачили тверезим, але він каже, ну якщо треба взяти Київ, то ми візьмемо Київ, якщо треба взяти Львів, щоб побороти цю заразу, ми його поборемо. І я все думаю, ну якби да, але от щось треба вирішувати з Бахмутом. Тут просто цікава історія, от ви розписуєте, да?
А вони, вибачте, вони просто дорогу не ту обрали.
Так.
От вони, виявляється, давно-давно могли взяти Київ та Львів, але просто з дуру пішли через Бахмут. Ну, буває таке.
От це правильно зробили ті українці, які нищили і трощили всі дороговкази. Бачимо, що це завело їх справді в глухий кут.
О, це спрацювало, так.
Але бачите як, вони там застрягли е, на сході нашої країни, застрягли неймовірно, тому що Збройні сили України чинять дуже сильний супротив. Але при тому, пане Євгене, що нам каже, наприклад, офіційний представник Ради національної безпеки С Ш А Джон Кірбі? Він каже, що, за його словами, Путін планує почати новий наступ багатьма напрямками. Тобто, з одного боку, там ми бачимо, як розконсервовують оці старі е, їхні танки, яких зараз починають перекидати до України Т п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять. Ясно, що в них лишається ще резерв живої сили десь на території Росії. Але чи схоже, от враховуючи всі проблеми, які ви зараз перераховуєте, чи схоже на те, що в них справді є потенціал до ще якоїсь великої кампанії?
Мені здається, що більшої кампанії, ніж наразі, вони вже просто фізично не здатні проводити. Інша річ, що я б не недооцінював оцю кампанію. Це в нас в тилу тут інколи виникає таке враження, що якщо вони не прориваються кудись глибоко, там от не, не, не загрожують Києву та Львову, то значить це, це якийсь несправжній наступ. Він дуже справжній, він дуже серйозний, він повністю локалізований в межах нинішнього фронту, але від цього там на місці його аж ніяк не легше стримувати. Оце прошу всіх весь час пам'ятати, що насправді їхній наступ іде і він дуже серйозний. І там на місці якраз набагато важче стримувати оці так звані м'ясні хвилі, оце от наступ оцієї їхньої приреченої піхоти, але дуже багаточисельної піхоти, аніж було тут, наприклад, на Київщині трощити, коли вони за, за, о, затягувались такими великими довгими бронеколонами. От насправді там зараз набагато важче, ніж було, було тут, коли їм здавалося, що то спецоперація. Але менше з тим, там наразі на Сході вони розвинули, наскільки я можу судити, максимальний тиск, на який вони зараз здатні. На максимумі цієї кампанії, на мою думку, цей максимум навіть вже пройшов, на максимумі цієї кампанії десь три-чотири тижні тому вони одночасно наступали в п'яти місцях. От вони тоді перлись під Сватовом, під Кремінною, от, е, на Бахмут, е, на Авдіївку і на Вугледар. Е, під Сватово вони вже повністю здулися. Е, Вугледар окрема історія, е, скажімо так, е, зараз не, да, е, Кремінна до кінця не здулись, але якщо раніше атакували щодня, то наразі збирають сили по чотири-п'ять днів на кожну спробу атаки. Бахмут ми весь час обговорюємо, тут ми в курсі, там найважча, найстрашніша ситуація. Авдіївка, от дуже серйозна спроба останній тиждень повторити там бахмутську історію, тобто з оточенням. Ну, Вугледар найбільш радує. Три абсолютно невдалих спроби навіть не штурмувати місто, а наблизитись хоча б до нього. От закінчились просто таким ну, картинним розстрілом їхніх наступаючих колон. Але є, є ознаки того, що вони вчетверте збирають такий наступальний кулак. Чесно кажучи, чекаю з нетерпінням. Бо якщо, наприклад, оборона Бахмута та Авдіївки дуже дорого коштує і нам, то от Вугледар там рахунок практично ноль втрат з нашої сторони і дуже великі з їхньої. То якраз дуже сподіваюся, що в них вистачить в лапках інтелекту от ще раз там спробувати. Ну але, ну от, власне, вважати, що вони здатні ще на щось більше, ну, чесно кажучи, не, не бачу підстав.
Пане Євгене, за справи геополітичні хочу вас запитати. Завершився візит Сі Цзіньпіня до Москви, і всі ми пам'ятаємо, що після цього візиту було анонсовано перемовини із Зеленським телефонним відеозв'язком. Але, на жаль, поки що ця розмова не відбулася. І в Офісі президента пояснюють це тим, що у Китаї є, цитую, якась певна специфічна позиція. І от через неї ця розмова не відбувається. Чи розумієте ви, в чому специфіка позиції Китаю і чому досі ця розмова не відбулася?
Ну, я розумію, що наші е, офіційні речники мають дотримуватись, скажімо, дипломатичних, е, дипломатичного протоколу, етикету. Ми м, формально намагаємось ніби не посваритися зараз остаточно з Китаєм, е, а мені легше, я простий громадянин, от можу, можу, можу говорити те, те, що бачу. А бачу я те, що е, говорити з Сі Цзіньпіном нема про що. Ця розмова, вона просто позбавлена, позбавлена сенсу. Тому що Китай чітко зайняв позицію. Він на стороні Російської Федерації, так, з цілим рядом обмежень, скажімо так, вони на стороні Російської Федерації, аж доки це їм дорого не коштує. Тобто вони не готові дорого платити за авантюру Путіна. Але в цілому позиція Китаю дуже проста.
Вони, вони фактично формують вісь зла. Вони остаточно прийняли на себе ту роль, яка колись належала Радянському Союзу. Тобто роль саме е, головної противаги західному вільному демократичному світу. І тепер довкола себе гуртують всіх, хто проти Заходу. При тому байдуже, якщо е, режим Сі, він базово ідеологічний, комуністичний, е, режим Путіна – це такий, скажімо, е, дуже дивний покруч, але також на основі колись комуністичного режиму і ка ге бе. А, наприклад, іранський режим – це релігійні фундаменталісти. Здавалося б, що спільного у комуністів та релігійних фундаменталістів? А спільного в них ненависть до демократичних цінностей і до Заходу. От, і от, власне, вони тепер готові підгрібати будь-кого, хто проти Заходу і демократії. І, чи, як вони кажуть, проти кольорових революцій і тому, тому, тому подібного. От і е, Пекін гуртує довкола себе оцей антизахідний блок. Е, звичайно ж, найбільш агресивною і наразі вже втягнутою в війну стороною, частиною цього блоку є саме путінська Росія. І зрозуміло, що Китай, Китай не залишить цю Росію своєю підтримкою. В цій ситуації про що нам з ними говорити, ну, чесно кажучи, просто не бачу предмета для розмови.
Дякуємо, пане Євгене, почули ваші думки. Колишній командир взводу батальйону «Айдар», голова Національного антарктичного наукового центру Євген Дикий був з нами.